Хто хоче вам написати, але не наважується. Знаєте, інколи люди набирають текст повідомлення, але наважитись відправити його сміливості не хватає. І так людина пише і витирає. Хто ж ця людина, яка хоче вам написати, але ніяк не наважиться це зробити? Відправити не наважиться, написати пише. Нікого не загадуйте, думайте тільки про себе. Давайте спочатку побачимо, хто ви. Зразу вийшла сама королева Пентаклів. А ви жінка, знаєте, хазяйновита. І не просто хазяйновита, у вас все до ладу. Ви і себе вмієте цінувати, і гарно виглядаєте, і гарна господиня дома. У вас вдома все затишно, завжди є смачна їжа, завжди прибрано, діти доглянуті, якщо є діти. І знаєте, все у вас якось добре порається, все у вас виходить добре. І така, знаєте, берегиня, берегиня дому, берегиня відносин, берегиня кохання. Інколи про себе трохи забуваєте, але все рівно час на себе знаходите. Тобто, знаєте, розтягнута майка і брудний старий халат – це не про вас. Ви навіть вдома виглядаєте гарно, завжди прибраний, зачіска, завжди такий легкий макіяж є. Тобто жінка – ресурс, жінка, з якою поруч є відчуття, що якось з вами надійно. І ви досить добре вмієте володіти матеріальною сферою, тобто грошима, господарством. Все у вас якось, знаєте, до вас зазвичай звертаються, що робити. Виріши, виріши, що робити, як робити, бо ви знаєте як, дійсно знаєте, у вас це гарно виходить. То хто ж ця людина, яка весь час вам пише і не, не хватає в неї сміливості відправити свої повідомлення вам? Хто ж він? Хто ця людина? А, людина, з якою, а, <laughs> дивіться, як а, цікаво. По-перше, вийшов до нас сам, це король жезлів, мій, люб, мій найулюбленіший персонаж, бо він мене переслідує з розкиду в розкид. А, людина дуже харизматична. Ну, це, наприклад, знаєте, така риса, от коли буде багато чоловіків у приміщенні, він буде відрізнятися від них. І не зовнішністю, знаєте, це не про зовнішність, це про енергетику, це про те, що він буде користуватися повагою і серед повагою серед чоловіків і цікавістю у жінок.
А є в нього така якась, знаєте, суто чоловіча риса, яка приковує до себе увагу. Він вміє вирішувати питання, він вміє домовлятися, він гарний переговорник, він дуже цілеспрямований, він вміє досягати навіть дуже важкої мети і завжди прагне до чогось більшого. Його не влаштовує завжди те, що він має, він хоче ще, ще, більше, більше, йому все мало, і в нього дуже гарно виражені лідерські якості. Він а, дійсно вміє впливати на інших людей, вміє вести людей за собою. І така, знаєте, людина амбітна. Амбітна, бо він хоче бути першим, першим в усьому. Йому дуже важливо перемагати. А, ну, власне, це і є та людина, яка весь час пише і витирає. А чому витирає, чому пише? Ну, от подивіться, по-перше, він зараз весь в образах. В образах на вас, в образах на вашу байдужість, на ба-, в образах на якісь там тригерні ситуації для себе, які ем, нагадала ваша ситуація. Тому він зараз обороняється, зараз у захисній позиції, і між вами ситуація зависша, яка не рухається ні вправо, ні вліво, ні вперед, ні назад. Сказати, що ви е, поставили крапку у цих стосунках, не можна, бо і він прагне продовження, але не наважується це зробити якось більш е, явно. І ви хочете, щоб він якось проявився, але теж нічого не робите для цього. Тому о, ситуація зависла, ситуація нікуди не рухається, але, знаєте, це поки що. А, чи, давайте так, які в нього наміри стосовно вас? Які в нього наміри стосовно вас? Наміри в нього почати щось нове. А, почати нове по нульовому аркану, обнулити все те, що було між вами колись, все погане забути, почати щось нове, і по десятці кубків це, знаєте, таке а, щастя на двох, одне щастя на двох. Тобто кохання, розуміння, бути поруч, бути а, в одних і тих же емоціях, в емоціях кохання бути разом. І е, перемогти вас. Е, він шалено е, бажає вас, в нього є така шалена пристрасть до вас. Є бажання, е, як завжди, бути переможцем у цій ситуації, бо йому перемагати дуже важливо. І зараз він себе не відчуває переможцем. Зараз він відчуває, що він програє і намагається якось е, вирулити з цієї ситуації так, щоб з одного е, боку не, не бути тим, хто перший приходить з пробаченням, він цього не любить. Але